Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так, на вікні ростуть хризантеми. <laughs> Посаджені мої хризантеми живців. Ось так. Так, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк чи дизлайк, написати коментар і будемо з вами спілкуватися. Так, будемо зараз ліпити, робити вареники з кислим сиром. Казали показати, як я відкриваю свій кислий сир. Ось це в мене принесений з льоху сир. Зараз попробую, який він засолоний, скільки його треба брати. Ось.
Господи, думала, туди хтось листочок.
М?
Я думала, що там хтось листочок кинув, думаю, нормально.
Дуже смачно. Чуть-чуть тільки пересолений. Це кислий сир, той, що ми. У мене є відео на каналі, як я засолюю. Питають мене, як я солю сир, скільки на кілограм сира солі треба. Не знаю. Я солі ніколи не міряю. Ось. І я не знаю, скільки треба.
Так, тепер треба.
Я беру солю на смак.
Десь мисочку рису, так? Чи пів?
Отакі го дві жменьки.
Угу.
Ось.
А я купила.
Солю на смак. Має бути трошки пересоляний сир і добре відігрітий. І тоді в миску його віддушується сироватки і солиться, перемішується і страмбовується в миску, ну, в слоїк з миски. І все. І вам сир буде стояв на зиму. Дуже смачно. До вареників. Кашу гречану з сиром беруть, вареники ліплять. Картопля з тим сиром, вареники ліплять. Галушки з кислим сиром. До речі, в мене є відео, як я роблю. Можете подивитися. Ось. Так що якось так. Можна до печених барабоїв чи печеної картоплі робити мачанку з кислого сира. Якщо треба, я покажу, як я роблю. Дуже смачно виходить. Ось. Так що якось так. Все, мені хватить. Ну, а цей накрили сир. Ось так. І винесли на холод, де саме холодніше. Зараз в мене картопля доварується. І як буде. Так. І як буде вже варена картопля, Відсіджу її і в гарячу картоплю цей сир викидається і переминається. Картоплі солити не треба, бо сир йде трошки пересолений. Ось, і тоді воно буде несмачно, бо буде пересолене. Ось таке діло. Так що якось так. А тоді вже як остигає картопля, переминаємо ще раз і ліпимо вареники, місимо тісто. Ну, як буду місити, як буду робити, те покажу все остальне. Зараз я картоплю буду м'яти, теж вам ще покажу. Ось такі діла. Так, барабої відсідити повністю. Сира даєте стільки, скільки вам по смаку добре. Який у вас сир засолоний, щоб не була засолона барабоя. Чи картопля, як там ви вже знаєте. Ось. Щоб було смачно. Якщо у вас сир не дуже солоний, то можна й більше брати.
Або досолити.
От, сира. Або просто досолити барабої можна, якщо не досолений. Тут же на смак все робиться остальне. Ось так. І гарно переминаєте, щоб грудочок не було, щоб вся картопля з сирком була. От. І буде тоді смакота. Зараз винесемо в ганок. І
Воно остудиться.
раз-два остигне, і ми будемо ліпити варенички. Так що бажаючих запрошую на вареники з барабоями і кислим сиром. Можна було б зі свіжим зробити, але я забула з морозилки сир дістати. Ось так. І через те будуть у нас тільки з кислим сиром і з барабоями. Ось так. Все. І вже як буду робити вареники, то тоді вам покажу. Ну, а зараз місимо тісто. Думала, буду тістомісом місити, але не тут то було. Світло пропало. Ось. І будемо місити вручну. Ну, що ж ти таке не хочеш слухати мене? О. Вибила дві яйці тут. Віляла трошки води. І будемо місити. От, один жовток, а де другий, а от другий. І будемо місити тісто на воді. Так же розмріялася, думаю, зараз тісто місом. Ага. І зараз замісила. Ось таке діло. Ну, то нічого.
Зараз замісимо. От. Хоча можна було на молоці, ну ладно. Можна і на молоці місити, а можна на воді місити. Хто як хоче. Зараз замісимо, наробимо вареничків. У мене на вікні телефон світить, щоб видніше було. Якщо затемно, вибачайте. Інакше не виходить. Ой, романтики при свічках. Будемо робити вареники. Ну, а тоді зваримо, наїмося та й будемо одихати. Зараз я покамість поставлю паузу, вимішу варенички. Ну, а тоді, вже як буду ліпити, буду показувати. От. Так, ось таке тісто замісила. Ось. А оце розкачую одну половинку. От. До вареників ми запити варенички зваримо кави, чи какао, верніше, не кава, а какао. І буде смачна вечеря, так що заходьте, будемо вечеряти, смакувати. О, Наталя мені підсвічує, щоб видніше було. Іван, хватить його вже мішати, постав. Зараз закипить молоко і
Наталь, не чіпати.
всипемо каву туди.
Бо тоді.
І оце таке то діло. Ну, зараз розкачаю, будемо тоді видушувати. Так, це наша картопелька з сиром. Це наша вареничка. І ось так беремо і зліплюємо. Далі підсвітимо трошки фонариком, щоб видніше було. Можна ось такі робити візеруночки. Бачите. А можна по-простому. А може я отако положу, буде видніше. Не світити, Іван. Так паршиво і так недобре.
Наталь!
Ось так треба. А ну, на, положи там вон фонарик. Ось так буде видніше. Да, так видніше. І ось так будемо ліпити варенички. Шкварки в нас є нажарені, смачні, сухенькі, такі вижарені. Ось, і буде у нас смакота.
Будемо смакувати. Я зазвичай роблю барабої з сиром ось такі, і ще, крім того, роблю свіжим сиром. Ну, нічого. Будуть такі. Можна ще з ягодами зробити. Ось, ну, не знаю. З ягодами нині робити не буду. А вареничків зробимо. Ну, вже як звару, то тоді покажу, які вийшли, і будемо смакувати тоді. Можна тісто місити просто на самій воді. Ось. І робити самі барабої, ну, сама варена картопля з тим. З цибулькою пережарити, з олійкою. То я такі на Різдво роблю, на святий вечір, пісні. О. Ще колись в мене баба робила такі пісні вареники. Брали сушеню, варили. Ось тоді гарно відсіджували ті яблука, грушки. В тому, ну, на друшляк вони відстоювалися гарно. І тоді їх брали в машинку, перемелювали. От. І робили такі вареники. Або з яблук робили. Ось. До тієї сушині, там, якщо вона була не дуже солодкі яблука, то додавали ложку цукру там, вимішували, і так воно солодке таке робили, така начинка була. Ось. А можна різні придумувати начинки. Зараз начинок є купа, хто з грибами робить, картопля там тушена з грибами, хто з капустою. Ось, різноманітні є страви чи начинки. Ось. У мене Свята любить картоплю з грибами готувати таку начинку. Ось. От. А в мене всяку. Яку зроблю, таку їдять. Мало вибадують, але трошки є. Іван не хоче з квасолею їсти.
Що?
<laughs> А з квасолею теж пекли пироги з квасолею. Перемелювали квасолю, перетирали, щоб вона була така файна, вся варена.
То було колись.
Додавали маку туди трошки і пекли такі пироги.
Маку?
Да, до квасолі. Із цукру. Моя баба дуже любила такі вареники, те, пироги печені.
А, печень.
Ой, да, печені. А вареники можна і з маком робити, так само варять люди. Я, наприклад, їла дуже смачно.
Да?
Да.
То ми зараз, може, пару забатаємо.
То треба мак варити, те, парити, дитину. А зіб'ю я його в чому, як нема світла? Тісто прийшло.
Макітри немає.
Ні, не маю, я побила свою макітру.
Ай.
Ось так то. Ось такі діла, ладненько. Поки місь пауза, нароблю, тоді розкажу, те покажу далі. Так, ну а зараз ми посмакуємо наші вареники. І ось такі вони в мене вийшли. Зі шкварочками, зі сметанкою. Ось така красота. Ну, а ще я хочу всіх привітати з Миколаєм. Хай нам Святий Миколай принесе всім мир, спокій, затишок, любов, повагу. І хай ваші мрії завітні збудуться. А ми зустрінемо Миколая і відсвяткуємо Миколая. Так що ось так, вареники у нас, а зараз покажу ще остальне все, що у нас є. У нас є смачний торт. Пекти я не мала, коли ми купили. Давай сюди миску. Ту лопатку забери. У нас є смачний попкорн, ми нажарили.
Треба щось до шоколаду купити.
Ось. Вареники зі шкварочками,
Або пудри.
Борщ.
сметанкою. Ну і смачна, присмачна в нас кава чи какао, верніше. Шкварочки в мисці, так що приєднуйтеся, будемо святкувати. Всім миру, спокою, затишку і всього найкращого. При можливості не забудьте поширити моє відео, написати коментара. І всім вам дякую за те, хто буде мене вітав з Миколаєм. Всім миру, спокою, всім па-па і удачі. Хай Бог помагає всім.